Чиє золото приховує Золотоноша? Минуле відео про село Золотоношку викликало справжній ажіотаж серед жителів Золотоноші, тож цього разу розбираємось уже з історією самого міста. За секунду я почну розповідати, а ви поки що підпишіться, аби не пропустити історію про свій населений пункт. Чому місто має таку золоту назву? Випадковість чи приховані скарби? Легенди розповідають про золото, яке зникло у водах, про таємні скарбниці козаків і навіть про монголо-татарський флот, що потонув у бурі. Що ж правда? За однією з легенд, у сімнадцятому столітті Золотоноша була місцем, де зібрали неймовірні багатства Вишневецького. Тут сходилися податки з усього його володіння, і золото текло рікою. Але ось невдача. Документи кажуть, що місто мало цю назву ще до появи Яреми Вишневецького. Тож це фейк чи просто добре вигадана історія? За іншою легендою, черкаські козаки ховали своє здобуте в походах золото в болотистих заводях річки. Уявіть, десь під плавнями можуть лежати скарби. Але чи були вони насправді? Найепічніша легенда пов'язана з монголо-татарами. Вони везли награбовані скарби до Криму, коли їх застала буря. Хвилі проковтнули човни та золото, а потім почали викидати його на берег. Саме тут виникла Золотоноша. Чи могли такі події бути правдою? Як ви думаєте? Але є більш реалістична версія. Дно річки Золотоноші вкрите піщаними відкладеннями з домішками слюди, яка блищить на сонці немов золото. Тож місто, найімовірніше, отримало назву не від скарбів, а від природи. Проте Золотоноша – це не лише легенди. Тут знайдені сліди давніх культур, могильники зарубинецької доби, поселення черняхівської культури та городище часів Русі. А ще тут виходив один із перших українських часописів «Хлібороб». Тож Золотоноша – це не лише золото, а й історія, яка сяє крізь століття. А хто знає, може, якісь скарби все ще чекають на своїх шукачів?